Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі 800 сортів помідорів вирощує на своєму городі подружжя з Березовиці. Поради лікаря, як берегтися від проблем органів травлення. Яку воду ми п'ємо? 800 сортів помідорів вирощує на своєму городі подружжя з Березовиці, а починали з декількох. І ось результати. Зелені, червоні, рожеві, жовті, оранжеві, чорні, малинові, фіолетові, смугасті, білі. Різнобарв'я кольорів, смаків та розмірів від 2 грам до 1 кілограма 150 грам уже в цьому році. А все почалося із 2008 року. Тоді Ігор та Олена вирішили торгувати помідорами на тернопільському ринку. І саме вирощування помідорів привернуло їхню увагу. Починали з кількох десятків томатів.
Починаючи з декількох десятків сортів, ми вже в цьому році висадили 800. Тобто я спочатку з чоловіком сперечалася, для чого 800 сортів, як люди хочуть червоної помідори, круглої, довгої, ніби все однаково. Але він мене переміг через те, що коли я 2 тижні в цьому році не була вдома на городі, а потім приїхала і подивилась на оце все, я ахнула і зрозуміла, чому треба було висадити багато сортів. Через те, що з тої великої кількості сортів ми вибрали найкраще. Таке, що ти підходиш до куща і кажеш, ах, їх отако от. Тобто я не кажу, що там кілограм, два, три, їх відра 15-літрові з одного куща, і це ще не зібрані всі. І дивлячись зараз на нашу колекцію, ви бачите, що це вже середина вересня, плоди вчора зірвані з городу. Тобто, якщо дивитися на великі помідори, ви розумієте, що перші плоди були ще більші. Ще більші і смаки, кольори.
Форми, вони відповідають, ну, найвищим, напевно, самим великим гурманам, хто гурман є, то він може вибрати з цієї кількості собі те, що йому найбільше пасує. Чому я так кажу? У нас маленька внучка ще не має 5 років, вона прибігає на город, пробігає по городі і каже, а я б так би хотіла щось добреньке. Раз, смик. Я кажу, що ти любиш? Вона каже, вони такі, як цукерки. Помідор солодкий, як цукерка. Я більше люблю отакий сорт. В цьому році мене подивував сорт Джавелін. Тобто, розумієте, що це останні, як то кажуть, сорти, які названі в честь наших подій, в честь нашої війни, нашого горя, нашої біди, але, кажу, воно відтворюється в кожній хвилинці нашого життя. І тут також вони мають кисло-солодкий смак і родять такими гронами, і їх наскільки багато, що підходиш до того куща, спочатку не їсиш, а просто любуєшся цим різноманіттям форм і сортів.
У мене було бажання випробувати дуже багато сортів. Ну, як кажуть, кількість переходить в якість. З такої кількості ми вибрали для себе 10-15 сортів, які варто вирощувати в великих кількостях. Наприклад, цей велетень сімейний червоний, це з Казахстану сорт, це найменші плоди останні. Там не тільки великі плоди, їх на кущі багато. Це теж останній Морадо де Фітеро нам сподобався. Кущ весь був в плодах, їх відра замало буде, щоб їх зібрати. Ну і Роза ді Соренто, його зараз нема, тому що вже закінчується. А також, щоб вирощувати велику кількість, є сорти штамбового типу, називають їх ще гномами. Це такі, що ростуть без особливого догляду. Висадити не потрібно їм кілочок, можуть рости просто на землі. Штамбові вони особливі тим, що в них міцний кущ, як деревце росте. І в нас колекція гномів дуже велика, тут можна ці два ряди подивитися, тут тільки невелика кількість. Хоч вони називаються гномами, але бувають до 600-800 грам сорти. Бувають чері теж, які ростуть на маленькому деревці. Догляду мінімум, можна вирощувати ціле поле. Із гномів от новинка для нас, наприклад, такий сподобався кам'яний струмок серцеподібний. Це з найновіших сортів. Є гноми теж із зеленого кольору, Біколори. Біколори – це такий жовто-оранжевий з рожевим. Вони в розрізі два кольори мають. Коктейльні є різних відтінків. Це вже ближче до білого називається. Ну, в основному вони так, як і інші сорти, такі самі характеристики.
Стільки барв, кольорів, що очі розбігаються. А яке все смачнюще! Годиться і для консервації, і для різноманітних салатів. Кожен може щось із того асортименту вибрати. Але праці, щоб виростити такі врожаї, треба багато. І окрім того, без любові до тої справи нічого не вийде.
Є і старі сорти, які ми вирощуємо, не відмовляємося від них, бо вони дійсно себе по всіх критеріях відповідають нашим смакам і бажанням. Але кажу, кожен рік це нова несподіванка, нове захоплення. І знову йдемо, знову, і знову, і знову.
800 сортів – це дуже кропітка праця, скільки часу взагалі йде на це і хто вам в цьому допомагає?
Це отака праця. Це отака праця. Ну, я не знімаю рукавички, ви догадуєтеся, що це саме. Стараємося поки що самі це все робити. Досягнення в помідорах селекціонерів – це тоді, коли вони от сформують одне стебло помідора. І на ньому все, що виростає лишнє, зав'язується, обривається. І тоді сила з цілого помідора, з цілого куща, іде в цей помідор. Тоді є досягнення в американців навіть 2,850 один помідор, але вони формуються, зрозуміло як. А на наших кущах помідорів багато. Я вже говорила, що на цих величезних сортах тут від 12 до 18 плодів. Тобто це отакі от плоди, ми не гонимося за результатами через те, що більшості це мало хто хоче таких результатів. Ну, розумієте мене. Більшість людей хоче, щоб їх було багато, щоб ними посмакувати, щоб ними все зготувати, накрутити соків, пастів, соусів і всього, що може бути. І якщо ми повернемося до американського насіння, там фірми спеціально працюють над тим, над селекцією, над тим, щоб випробувати нові сорти, їх випускати. Це, як то кажуть, країна, яка на цьому йде на першому місці. І що хочу ще зауважити, що ми вирощуємо тільки сорти, а не гібриди. Тобто це те, що ми можемо відтворити, так як і кожен, коли він купує чи вирощує свій помідор, він може з нього зібрати насіння, і на наступний рік він виросте такий же самий.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». В непростий час живемо. Загострилися не лише наші проблеми виживання, а й погіршилося здоров'я наше. Багато людей потребує психологічної, неврологічної допомоги, а на тепер особливо поширилися проблеми системи органів травлення. Як запобігти цьому лихові, на що звернути увагу і до кого звертатися за допомогою? Наша знімальна група сьогодні у Тернопільській обласній клінічній лікарні у відділі гастроентерології з гепатологією. Наша співрозмовниця – завідувачка відділенням Галина Хомен.
Якщо пацієнт відмічає будь-які порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, він, як правило, повинен звернутися до сімейного лікаря. І звідки сімейний лікар, провівши первинні такі самі необхідні обстеження, буде мати змогу відскерувати пацієнта по електронному направленні у поліклінічне відділення на консультацію до гастроентеролога, або ж якщо бачить, сімейний лікар запідозрює якесь серйозне захворювання і стан важкості пацієнта є обтяжений, тобто або середній чи важкий стан, він може дати скерування на госпіталізацію, і пацієнт, звичайно, звертається в приймальне відділення, де йому буде оформлена історія у наше гастроентерологічне відділення. Відділення гастроентерології займається обстеженням та лікуванням різного спектру захворювань шлунково-кишкового тракту, а саме пов'язані з роботою кишківника, пов'язані з захворюванням печінки, шлунка, дванадцятипалої кишки, а також із вірусними гепатитами Б та С, тобто ряд всіх захворювань, які можуть бути пов'язані з роботою шлунково-кишкового тракту, в нас є вся спроможність, щоб провести тобто діагностичні та лікувальні усі згідних європейських протоколів наших, європейських технологій. У нас є хороша апаратура, де можна провести ряд обстежень, а саме фіброеластографію печінки, тобто для визначення фіброзу печінки, тобто для того, щоб з'ясувати, наскільки саме зруйнована печінка, щоб визначити подальшу тактику лікування. Також ми можемо проводити і лікування вірусного гепатиту С за державною програмою, а саме це є безкоштовно. Лікування це є на даний час забезпечується трьохмісячним або шестимісячним. Це залежить від саме стану печінки, від різних ускладнень печінки, які є. Тобто це індивідуально підбирається до кожного пацієнта, підбирається це лікування. Також у нас є можливість провести ряд Лікувальних таких процедур, а саме лікування варикозно розширених вен. Ці вени – це як ускладнення цирозу печінки, що є досить небезпечним для пацієнтів, оскільки вони спричиняють кровотечі із шлунково-кишкового тракту. Тобто і, відповідно, ці пацієнти, це є ризик для їхнього життя. Провівши те обстеження, ми маємо змогу провести і запобігти тій чи іншій кровотечі. Також в нас є така методика проведення лікування неспецифічних виразкових колітів та хвороби Крона за біологічною програмою згідно європейських стандартів препаратом Ентивіо. Це захворювання тільки при важких таких захворюваннях кишківника, які ми маємо змогу з таким препаратом покращити саме от перебіг цього захворювання. Безумовно, підбір лікування до кожного пацієнта йде індивідуальним.
У відділенні створені всі умови для успішного лікування. За потребою хворий може вибрати індивідуальну палату, а головне, щоб хворі довіряли лікарю.
Довіра лікарю в комплексі це сприяє досить хорошому прогностичному лікуванні. Тобто наші пацієнти мають змогу пройти повний комплекс, весь спектр як діагностичних, так і лабораторних обстежень і підбір кожного індивідуального лікування того чи іншого захворювання.
Багато захворювань пов'язані з психоемоційним станом, зі способом життя, з недотриманням режиму харчування, засобів гігієни.
Ряд захворювань шлунково-кишкового тракту залежить від саме стану центральної нервової системи, тобто захворювання кишечника, також захворювання різні, що пов'язані з шлунком, також можуть бути функціональні диспепсії саме від стану нервової системи. Тому ми, коли підходимо до пацієнта індивідуально, ми визначаємо не тільки саме скарги, але ми запитуємо, чи є пацієнт має тривожний стан, визначаємо, чи він добре спить, чи є якісь тривожні, чи є хвилювання. Тобто підбір тут йде в лікуванні комплексним. Якщо ми бачимо тут потребу в цьому, ми призначаємо суміжних консультацій суміжних спеціалістів, чи це є невропатолог, чи це є потреба в інших, будь-яких інших суміжних спеціалістів. Ми завжди комплексно підходимо до кожного пацієнта. Тобто в профілактиці захворювань шлунково-кишкового тракту включає в себе наступні рекомендації. Перш за все, дуже вагомим є, це є здоровий спосіб життя. А саме, що включає в себе здоровий спосіб життя? Це є обмеження зловживання алкоголем, також нікотином. Також дуже важливим фактором є збалансована дієта, а саме вживати багато овочів, багато фруктів, повноцінних білків та вуглеводів. Обмежити – це є жирні страви, жарені, гострі. Також Дуже важливим таким уникати передозувань, самостійно вживання препаратів нестероїдних протизапальних, також антибіотиків. Ці препарати, вони досить вагомі, оскільки вони досить дають такий ряд побічних ефектів. Якщо антибіотики, ми маємо безліч побічних ефектів, це є проноси, це є псевдомембранозні коліти, тобто є такі побічні. Також, якщо нестероїдні протизапальні препарати, досить часто люди мають проблеми із суглобами, приймають по вимозі, при будь-яких болях, без призначення лікаря, чи сімейного лікаря, чи лікаря-ревматолога. Вони самостійно звертаються в аптеки, купляють нестероїдні протизапальні. І досить часто приходять із виразками, саме виразками 12-палої кишки, виразка шлунка. Тобто на фоні прийому ми з анамнезу визначаємо, тобто ми розпитуємо саме, чи приймали пацієнти ці чи інші препарати. І, звісно, ми тоді, якщо був такий момент, і пацієнти такі мають на цьому і такий фактор, тому ніякому разі не приймати самовільно ці препарати. Також є дуже таким вагомим є регулярні профілактичні огляди, а саме щорічно після 45 років рекомендовано проходити скринінг на такі як обстеження, як колоноскопії, як чоловіча, так і жіноча стать. При будь-яких і також при будь-якій появі в калі крові, не чекаючи 40 років, не чекаючи там ніякого терміну, потрібно звернутися за медичною допомогою чи до сімейного лікаря, чи одразу на консультацію до гастроентеролога, щоб лікар визначив подальше дообстеження та щоб не запустити будь-яких чи злоякісних захворювань, чи інших неспецифічних захворювань кишківника. Запам'ятайте, профілактика, вона завжди краща, ніж лікування. Бережіть себе та своїх рідних.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». А яку ж воду ми споживаємо? Кажуть, що потрібно пити тільки чисту воду, бо забруднена шкодить організму. Як же розібратися в цьому? Люди набирають воду з криниць, резервуарів, з кранів, купують бутильовану і набирають з джерел. Щоб переконатися, наскільки вода є безпечна для вживання за основними показниками якості та безпеки, наша знімальна група на прохання жителів звернулася в лабораторію «Біолайтс», яка професійно визначає ті параметри.
Хотіло б знати, яку ми воду п'ємо. Ми, зокрема, власники цієї керниці, джерела, ну, свердловини, ну і, звичайно, сусіди у нас беруть воду. Ми користуємося цією водою вже більше 10 років. Вроді би прекрасно. Приїжджають друзі з Львова, кажуть, що у Львові такої води не знайдеш. Ну і наша керниця глибиною 38 метрів, дебет води 5-6 метрів.
Ну і всі задоволені поки що, не було нарікань. Ну, але взагалі хочемо підтвердження все ж таки в бактеріальному, може, відношенні, може, в сольовому. Хотілося б узнати, яку ми воду вживаємо.
Для експерименту взято воду з декількох свердловин у селі Біла та двох джерел село Біла і Острів. І ось результати готові. Які ж вони?
Ми робили аналіз по воді, відібрали з чотирьох точок, тобто була в нас скважина 1, скважина 2, джерело Біла і джерело Острів. Робили ми по загальному мікробному числу кишкова паличка, коліформні бактерії та ентерококи. В результаті досліджень скважині першій було виявлено лише коліформні бактерії. В скважині другій було виявлено також коліформні бактерії. От джерело Біле дуже мене засмутило, тому що там всі показники всі перевищують норми, тобто загальне мікробне число перевищує норми, кишкова паличка виявлена, коліформні бактерії позитивно і ентерококи також позитивно. А джерело Острів дуже чиста вода з приводу мікробіологічних досліджень. Всі ці бактерії, які було виявлено при дослідженні, негативно впливають на організм людини. Кишкова паличка, я думаю, що всі знають, що це негативно впливає на організм людини. Якщо, допустимо, вживати цю воду, то це призведе до деяких рядів захворювань. Для того, щоб пити цю воду, саме просто це лише кип'ятіння, тому що якщо ми будемо використовувати фільтри для мікробіології, це не допоможе. Це допоможе більш для фізико-хімічних показників. Якщо вживати просто сиру воду без оброблення, допустимо, ось цю джерело Біла, то це буде шкідливо для вашого здоров'я.
Результати досліджень показали те, що вони мали показати. Тобто, якщо по фізико-хімічним показникам вода нормальна, підходяща, безпечна, то з точки зору мікробіології таку воду от просто так безпосередньо вживати не бажано. Тобто таку воду потрібно або очищати, причому звичайні фільтри для очистки в даному випадку не підійдуть, потрібно використовувати систему зворотнього осмосу. От. І ця система не підійде для джерела. Тобто, якби це була водопровідна вода, для роботи системи зворотнього осмосу необхіден тиск в кілька атмосфер, там, 3 атмосфери як мінімум. От, тобто для джерельної води, для криничної води, для скважини ця система очистки не підходить. От, а просто фільтри не почистять мікробіологічні забрудники. От, тому єдиний варіант – це кип'ятіння води. Тобто кип'ятіння води її знезаразить в даному випадку.
От. Для водопровідної води можна використовувати системи зворотнього осмосу, там тиск дозволяє. От. Ну і також кип'ятіння – це дешевше. Зворотній осмос – це дорога, дорога очистка відносно. Воду можна купити, вона чиста, її можна очистити, вона буде чиста. От, можна користуватися водопровідною водою, вона також чиста, але її потрібно кип'ятити. Прокип'ятили, вона чиста, ну все. От, тобто, в якому вигляді ви цю воду вживаєте, чи в вигляді чаю, чи компоту, чи навіть супу, це вже не важливо. Тобто важливо там 2-3 літри на день цієї води випивати, цього достатньо.
А жорстка вода, як вона впливає на організм людини?
Дивлячись, яка вода. Тобто буває і вода навіть з природних джерел дуже жорстка, наприклад. Тобто, от буквально ознакою дуже високої жорсткості є те, що, наприклад, мило в ній не милиться. Тобто я бачив такі криниці, в яких набираєте воду з криниці, і мило в ній просто не милиться. От, ну, таку воду не бажано вживати, тому що, ну, зайва жорсткість, велика кількість кальцію, вона теж, ну, не дуже добра. Взагалі на сьогодні в Україні є проблема забруднення води природного походження. От, по-перше, нітратами і нітритами. От, по-друге, поверхнево-активними речовинами. Поверхнево-активні речовини – це, ну, фактично миючі засоби. Тобто це порошок, мило, яким користуються люди. От, ця проблема особливо гостро стоїть в селах, тому що там, як правило, вода, якою користуються люди в себе в будинках, вона ніяк, стоки ніяк не очищуються. Тобто ці стоки, вони просто йдуть в канаву. От. Тобто це поверхнево-активні речовини, мило, яке потрапляє в ґрунтові води. От, в ґрунтових водах воно не очищується, потрапляє в криницю і потім назад потрапляє в організм людини. Да. Причому от в містах, як не дивно, ця ситуація трошки краще, тому що в містах все-таки є водоканали, от, які воду очищають, вони проходять через відстійники, вони проходять процедуру знезараження, хлорування або озонування. От. І за умови, що там труби, по яким ця вода доставляється до помешкання людини, знаходяться в нормальному стані, в такому разі вода, яка виходить з крану, вона чиста. От. Інша справа, що сам стан мережі водопровідної, от від водоканалу до будинку, він може бути вже старий, він може бути забруднений, він може там забитий чимось бути. І в такому разі дійсно вода може бути, от, приходити до вас в помешкання чимось забруднена. Так, можна фільтрувати воду, можна ставити фільтри, можна ставити зворотній осмос. От, в будь-якому разі я раджу воду все одно кип'ятити, тому що, ну, от ви безпосередньо у себе в квартирі не знаєте, чи яке там мікробіологічне забруднення і дослідження ви проводити не будете, тому що краще воду прокип'ятити, це цілішим будете.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.